Ще один варіант швидкого сніданку. Яєчка збиваємо сіллю без додавання вершків і молока. Розігріта сковорідочка, трішки збризкуємо олійкою і виливаємо всю нашу суміш. А тепер момент. Чекаємо, щоб у нас знизу утворилася скориночка.
Відчуваю, зараз буде такий шахер-махер.
Якщо ми слабенько підсмажимо, то у нас все порветься.
Нічого не вийде.
Так. У мене приготовлена шинка і в мене приготовлений сирок. Що далі я роблю? Підіймаю омлетик, бачите?
Широкою лопатою.
Широкою лопаткою, все стікає на низ. Я закидаю сирочок.
Не спіша, бачу, да?
Я боюся, щоб мене тут не випало все. Шиночку. Можна кукурузку і накриваю зверху омлетиком. І дивіться, яка магія виходить. Круто.
Бургер.
Все. Викладаємо на тарілочку. А, яка краса. І насолоджуємося.